Маємо інформацію і зараз про неї будемо детальніше говорити. Начебто ворог там почав формувати резерв в районі Нікольської громади Маріупольського району. Ворог стягує гусеничну техніку без маркувань з Донецького напрямку, тобто якісь ворушіння там відбувається. Нам про все це розкаже Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі, рада бачити вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Тож, про що можемо говорити зараз? Що це за переміщення, наскільки вони типові, нетипові, ваші припущення, що може відбуватися?
Переміщення абсолютно нетипові, з цього, ну, власне, чому ми на цьому і концентруємось? В чому, в першу чергу, нетиповість? Нетиповість, звідки вони їдуть. Мова йдеться, вчора ми розповідали, ну, я так розумію, що про це мова, про гусеничну техніку і іншу військову техніку, яку тягнуть. Так от, нетиповість того, що тягнуть її з Донецького напряму. Вона заїжджає з траси Донецьк-Маріуполь і рухається далі в Нікольську громаду. Через Нікольську громаду частина залишається там, частина залишається, рухається далі в бік Розівку, Розівки та Розівська-Пологівська агломерація. По суті, так само вчора ми фіксували, вночі рухались великі колони вже з військовими, так само з Донецького напряму, причому в супроводі із мигалками, з проблисковими маячками, і так само поїхали вони вже в бік Нікольської громади. Тобто ворог стягується і починає формувати певні резерви от на території Новопавлівського, тепер же, як у нас кажуть, напряму, і, власне, в районі Розівської і Пологів. Це більше з навколо Гуляйполя, от в, в тому, в той частині лінії боєзіткнення. Це не вперше він формує там резерви, але цього разу, от, що на відміну, ми не бачимо певних активних дій, куди зараз він може перекинути. До того він кілька разів їх збирав, власне, там саме приблизно, де тримає зараз, але потім влітку двадцять четвертого року він потім спочатку був змушений частково перекинути на Вугледар, коли йшов наступ на Вугледар, частково на Курську область, а потім трохи пізніше, вже наприкінці осені, на початку зими, він перекидав так само накопичене там в такий спосіб резерви вже безпосередньо на Курахівський напрям для того, щоб окупав, окупувати в підсумку Курахова. От тепер ми бачимо, що знову накопичення, знаємо, що нікуди не поділися думки окупантів розпочати атакуючі дії в районі, зокрема Гуляйполя, навіть не розгорнути повноцінну о, наступаючу кампанію, але принаймні стягнути і сковати наші резерви і наші можливості. І зрозуміло, що чим більше атаку точок атаки, тим більше ресурсів ми маємо тримати на певних лініях боєзіткнення, а не прикладати їх, наприклад, на контрнаступаючі дії, як на Курщині або там на Покровському напряму, те, що зараз відбувається.
Тому цілком можливо, що ми побачимо найближчим часом якесь посилення безпосередньо в Запорізькій області. Сюди ж ми додаємо з точки зору нашого спостереження те, що е, вже кілька днів поспіль ідуть атаки і обстріли по Пологівському району, по, по, по безпосередньо Гуляйполю, я маю на увазі по неокупованим територіям, росіяни обстрілюють, то це все дуже схоже на якісь спроби, ну, принаймні якогось тиску.
Угу.
Да? Як воно буде, подивимось, але ну, завжди ми намагаємось не забувати, як росіяни, як розпочинаються їх наступальні дії. Вони ніколи не наступ, фактично не наступають, не, не починаються якоюсь там цілеспрямованої операцією великим штурмом. Вони потрохи по різних ділянках пробують, де, можливо, прогнеться наша оборона, а потім туди прикладають максимальні зусилля. Так було з Вугледаром, так було, на жаль, і з Курахова і так далі. От якщо десь по Запорізькому напряму вони будуть вважати, що там слаба, слабка ланка, то там ці резерви і будуть пристосовані. Але на зараз вони продовжують їх накопичувати. Живу силу вони натягнули туди ще там протягом двох тижнів, зараз дотягують техніку, потрохи якісь там ще підрозділи доїжджають, але от живу силу масово туди не прикидають, ну вона там просто вже знаходиться.
Я оновлю, ми зараз повернемось до, до, до цієї теми, оновлю дещо інформацію, яка стосується сьогоднішньої нічної атаки, зокрема. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат вже повідомив про те, що, не повідомив, а підтвердив інформацію про те, що майже всі ракети, які летіли так по Полтавщині цієї ночі, частину в них вдалося збити, їхньою ціллю була саме газовидобувна промисловість. Результати роботи, каже Ігнат, що уточнюються, але, на жаль, є влучання. І от ми говоримо про те, що скільки там, двадцять, так? Майже двадцять, дев'ятнадцять крилатих балістичних керованих авіаційних ракет випустила Російська Федерація. І от за повідомленням повітряних сил, все це на об'єкти газодобувної промисловості на Полтавщині. Я вас попрошу, пане Петре, давайте, можливо, прокоментуємо цю історію з тим, що росіяни пройшли морози і вони почали або починають, мабуть, бити по енергетиці. Чи припускаєте ви, що ці контакти, що ці атаки можуть бути частішими і масовішими, враховуючи те, що мінус прийшов в Україну?
З урахуванням мінус атак, з урахуванням політичної складової – ні. Тобто це дуже складні рішення, які будуть у росіян, вони насправді знаходяться в такій розтяжці на сьогоднішній день, тому що з одного боку є Трамп, <coughs> якому треба демонструвати якісь перемовні позиції, я маю на увазі росіянам треба демонструвати здатність домовлятися і щось виторговувати, і точно не йти на ескалацію таку, щоб він не відповів е- посиленням нашої допомоги, або, правильніше сказати, відновленням нашої допомоги до нас. З іншого боку, є російське оце людожерське суспільство, яке треба годувати якимись ударами. Ну і не дарма по газотранспортній системі, по газодобуваючій системі вони ну, б'ють, тому що це ну, якби зеркальна відповідь Ну, типу, на наші удари, я так розумію. А враховуючи, що а, ну, ми залежимо від газу нашого, але воно не наносить такої шкоди, як удари, на щастя, поки що, як удари, наприклад, по нашій енергетиці, по електроенергетиці. Тому поки ми не бачимо нових ударів по електроенергетиці, ну, я би не був дуже песимістичним, але ну, зрозуміло, що такі удари будуть. І такі удари будуть вони наносити, їх інтенсивність буде залежати в першу чергу від інтенсивності і влучності наших ударів. Тому що, якщо так розбиратися, ми економіки Російської Федерації за цю зиму виключно нашими безпілотними майже системами, ну, нанесли просто шалену. Ну, до сімнадцяти відсотків експерти кажуть падіння продажів, ну, зрозуміло, що разом з санкціями, ну, проте падіння продажів нафтопродуктів. Це, це просто шалений удар. Це про те, що йшла мова. Якщо так протриматись дві тисячі двадцять п'ятий рік, то у двадцять шостому році можемо з росіянами розмовляти геть інакше, тому що сам їх економіка почне складуватись остаточно як картковий будинок, тому що ми вибиваємо просто всі їх ен пе зешки і можливості, і вони не можуть їх відновлювати. Тому зрозуміло, що і зеркальні удари будуть. Вони будуть бити, бити і бити допоки, і навіть, можливо, такі удари систематично будуть продовжуватися після того, як будуть якісь мирні угоди. Все залежить від того, на яких умовах ми підпишемо, які ми гарантії отримуємо.
Угу.
Якщо це буде якась аналогія на Мінських угод, <clears throat> ми ж пам'ятаємо, що це не заважало росіянам бити по лінії, за лінією боєзіткнення, по Донецькій, по Луганській області. Це ніяк їх не стримувало, і вони робили круглі очі, казали, нема такого, такого не відбувається. От якщо ми отримаємо...
А як ви думаєте, пане Петре, зараз щось може Путіна м, е, змусити застав, змінити тактику, так? Тобто ми розуміємо, що навіть якщо щось буде підписано, він може влупити і вдарити в будь-який момент. А зараз чи є хоча б один важель, так, який може спинити Путіна від продовження бойових дій, навіть якщо він десь підпише, що все, ми нічого не стріляємо, нічого не робимо?
Є один важіль, і він, мені здається, нам має дуже не подобатись, і він дуже реальний. Тому що Путін так близько до своєї мети ще не був за ці три роки війни, завдяки адміністрації Трампа. Давайте от чесно дивитися правду в очі. Я знаю, що всі ловлять якісь, незрозуміло, де вони беруть ці сигнали позитивні зі Сполучених Штатів. Поки, ну, це важка робота нашого президента, насправді, попри там всі моменти, і я там бажаю йому удачі, але це важка робота. Чому? Тому що яка мета Путіна? Мета Путіна проста – сісти за стол з Трампом і розподілити світ. Умовно кажучи, провести Ялтинську конференцію тільки не сорок п'ятого року, а дві тисячі двадцять п'ятого року, да, і війти в історію з цією конференцією. І в той же самий спосіб відірватися від Китаю, від тої залежності від Китаю, від Китаю, в яку він потрапив через цю війну. Це йому золота карта місцями, і вони будуть її розігрувати до, до останнього. Це єдина причина, яка на сьогоднішній день може бути для нього, чому він погодиться на мир. Або тотальне збільшення тиску і там тотальна ескалація за абсолютної підтримки Сполучених Штатів, да, тобто визначення цієї. А так як зараз розвивається, ну якщо він сяде з Трампом і він буде вважати, що нарешті він добився того, що Ну, світ перестав бути монополярним, і він є тою персоною, яка розподіляє світ е, разом зі Сполученими Штатами, це може на певний час е, зупинити його війну. Але тут же ми маємо розуміти, що він отримує назовні. Він отримує назовні, то тоді від Трампа має отримати дозвіл на розподіл нової Європи в різний спосіб. Да? І це точно нам не, не в плюс і не в хороше закінчення війни. Ну, такі реалії на сьогоднішній день. Ну, або, знову ж таки, да, або шалений тиск на Росію, коли його ціна війни буде набагато дорожча за ціну миру, і він буде змушений просто її зупиняти. Це однозначно військова перемога, це і дипломатична перемога, і санкційний тиск, тобто це комплекс всіх заходів.
Угу.
Ну, плюс Китай. А, або там Сполучені Штати порозуміються з Китаєм, і Китай так само включиться в цю історію, буде примушувати Путіна от прямо на зараз зупинити війну, і він перестане отримувати китайську підтримку. Це теж може бути фактором, який може зупинити війну і говорити про сталий мир. І все це має бути у підсумку, у тому числі нашими гарантіями, що після укладання якихось мирних угод ця війна не поновиться через рік, два, п'ять, і ми принаймні будемо далі розвиватися нормально вже як країна.
Про контакти Сполучених Штатів і Російської Федерації давайте поговоримо далі. Була сьогодні зранку, ну, це в телеграм-каналах інформація, мабуть, ви теж її бачили, пане Петре, що із Вашингтона до Москви прибув літак бізнес-класу. На борту міг бути Стів Віткофф, це близький помічник Трампа. Потім є ще, є ще інформація, от я бачу, з'являється як начебто відео посол США Лін Трейсі, неожиданно, перекладаю, несподівано відвідала російський, російське міністерство закордонних справ в Москві. Причини цього візиту невідомі. Ну і є заяви від Піскова, наскільки я розумію, десь він щось наговорив, але його цитують, начебто він каже, контакти США та Російської Федерації відбуваються за певними каналами і вони інтенсифікувалися останнім часом. Тобто ми виходимо на те, що дійсно контакти якісь відбуваються, і зараз, от як говорить Пєсков, мабуть, вони реально активніше зустрічаються і, і про щось там домовляються, як думаєте?
Ну, десь так і є. Я думаю, що, можливо, був якийсь прямий контакт Путіна все ж таки з Трампом. Не думаю, що він був занадто ефективний. Але от контакти радників, контакти переговорників, вони точно відбуваються. Причому це шукають не лише Сполучені Штати.
Угу.
Є ініціатором і росіяни так само з самого початку обрання Трампа включилися і включилися у тому числі до лобістів і лобіюють свої інтереси. Цей процес достатньо активний зі всіх сторін. Насправді, з нашої сторони, з американської сторони, з російської сторони. І, ну, зрозуміло, що він і має бути активний з, і з російської сторони, тому що всі прагнуть не мира, всі прагнуть закінчення війни на максимально вигідних для себе умовах на сьогоднішній день. Тому такі контакти будуть. Що це означає для нас? Ну, поки що нічого не означає. Ризики як були, Такими ризики і залишаються, по суті. Сказати, що вони збільшились, там шанси наші зменшились, ні. Ми бачимо там певну дипломатичну гру з нашого боку. Я впевнений, що ми частину цієї гри просто не бачимо і не треба нам про неї знати. Насправді на широкому загалі. Але от до чого це призведе, насправді.
Це щось нехороше, ви думаєте, пане Петре?
Я думаю, що це просто реальність. І, знаєте, я про це кажу з самого початку. Тут нема хорошого і нема плохого. Просто хтось вирішив, що Трампу вигідно закінчити війну перемогою України на відміну від адміністрації Байдена. Хто це вирішив і чому, мені досі не зрозуміло. Інтереси США не полягають в перемозі України. Інтереси США полягають в закінченні війни, щоб давала можливість йому спокійно вести в першу чергу економічні війни, щоб дозволило йому зменшити витрати, і, зокрема, і на нашу війну, і перекласти їх повністю, наприклад, на Європейський Союз. Тобто позбавитись головного болю. Давайте так от спростимо. Тому, ну, а де тут для нас про хороше? Де тут про нас про погане? Да? Якщо ми зацікавимо Сполучені Штати, не Сполучені Штати, а адміністрацію Трампа чимось, ради чого він може переглянути свої погляди, воно так і буде. А поки що я не чув жодної, ну, принаймні, умови іншої від тої, яку він озвучував до свого обрання. Про те, що нам прийдеться піти на певні компроміси, що ці компроміси не зрозуміло взагалі, які мають бути, про те, що нам прийдеться відмовитись від вступу в НАТО, про те, що він не хоче думати про якісь гарантії безпеки наші. І от сьогодні знову ж таки, да, там вчора з вечора пішли сигнали про те, що він повністю, Сполучені Штати і він і його адміністрація бажають перекласти нашу безпеку на європейські країни, і вплоть до того, що і зброю тепер мають придбавати для нас Європейський Союз.
Угу.
Ну, тобто все йдеться про це. І, і ми дедалі стаємо великою частиною, знаєте, хочете про хороше, давайте про хороше. Ми стаємо великою частиною великої сім'ї Європейського Союзу, і тут теж маємо вести свою гру. І там євроінтегруватися іншого шансу такого швидкого у нас не буде. Я маю на увазі і військовий союз, і суб'єктність Європейського Союзу, і наше значення тепер для Європейського Союзу. Це все велика політична нестабільність на сьогоднішній день, яка досі не зрозуміла, до чого вона призведе, враховуючи пости Трампа і його адміністрації. Тут, знову ж таки, не про хороші сигнали, не про погані, а про суто прагматизм, і чий прагматизм переможе наш або російський, і кому буде що це буде вигідніше з точки зору Трампа.
Ну, ви більше до якого варіанту схиляєтесь?
А я поки не схиляюсь ні до якого варіанту. Я схиляюсь до варіанту, що буде складно. Я схиляюсь до варіанту, що ми платимо знову за свої похибки. І те, що ми зробили знову ставку в великої американської політиці на одну політичну силу, ця політична сила програла, тепер ми маємо наслідки. Ми недостатньо працювали з іншою політичною силою, і тепер нам це процес ускладнюється. І тут росіяни трохи попереду нас, тому що з тою політичною силою, з демократами, на яку ми ставили, вони точно не мають нормальних контактів, а з Трампами мають нормальний контакт. От і все. То знову ж таки, давайте ще про одну річ, просто маємо це враховувати. На сьогоднішній день, на жаль, світом правлять, е, як би так пом'якче сказати, дуже дорослі люди, да, скажімо так. І їм між собою легше порозумітися. От просто треба уявити, ну, я, знаєте, завжди беру такий пример, я люблю через себе все пропускати, щоб ні на кого не перекладати. От мені майже п'ятдесят, мені легше порозумітися з п'ятдесятирічним, аніж двадцятирічним. От наш президент Зеленський для Трампа це двадцятирічний підліток на сьогоднішній день. А Путін це від такий самий, як і він. Йому просто простіше з ним порозумітись, в них там спільні якісь цінності, спільні якісь умови, в яких вони прожили свій життєвий шлях. І це теж додає складнощів нам. Це не означає, що там погано, що у нас такий президент. Це означає, що ми маємо робити на це певні скидки і маємо робити це просто враховувати, знову ж таки, в дипломатичній грі.
Пане Петре, давайте ще повернемось до оновлення все ж таки інформації і нагадаємо нашим глядачам, зокрема, про те, що Генеральний штаб підтверджує, що сьогодні уражено нафтопереробний завод. Ми вже з вами починали про це говорити, але нагадаю, все ж таки уражено нафтопереробний завод окупантів у Саратовській області Російської Федерації. Це приємна для нас новина. Ми подякуємо тим, хто відпрацював цієї ночі. Це Головне управління розвідки, Сили безпілотних систем, С С О, також інші складові сил оборони працювали цієї ночі. Тож, уразили Саратовський нафтопереробний завод, який здійснює комплексну переробку нафти, переважно випускає бензин і мазут, дизельне паливо, усього ж понад двадцять видів нафтопродуктів. І це підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Ви вже говорили, починали говорити, власне, про те, що такі удари зараз є частими, так? Ми можемо сказати, що після початку, від початку, да, давайте рахувати нового року, такі удари по ен пе зе, вони стали в рази частішими, ніж це було, ну, давайте говорити там про рік минулий.
Так.
З чим це ви пов'язуєте?
Я це пов'язую з модернізацією, в першу чергу, наших безпілотних систем, взагалі нашої армії і порозуміння, у тому числі нашими органами. Тому що якщо хтось зверне увагу, тепер немає, що у нас окремо, ну, наприклад, ГУР нанес удар, або ес бе у, або ес ес о. Це все добра колаборація. Я так розумію, вони потім розбираються, хто більше вклад внес, але не до того. А це точно підвищує певну ефективність. Це про те, що наш внутрішній воєнно-промисловий комплекс виробництва дронів просто сягнув шаленої висоти, і в нас є достатня кількість і модифікацій, і номенклатура, і чим наносити удари.
Є розуміння стратегії, як це має працювати. Ну і дійсно їх стало просто, ну, набагато більше цих ударів. За минулий тиждень ми там нарахували майже двісті ударів було нанесено, з точки зору двісті безпілотників ударних, ті, які або збивали, або досягнули цілі. Я думаю, що цього тижня буде не менше. Цієї ночі там близько сорока Міністерство оборони Російської Федерації відзвітувало.
Угу.
Ну, це означає, що точно їх було не менше, скоріш навіть було більше, і, можливо, десь не дорахувалось, принаймні ніхто не рахує а, близькі до кордону і до лінії боєзіткнення території. Ну, це взагалі чудово насправді, тому що головне це не те, що ми насолоджуємося, як воно палає зраночку, а тому, що якою наносить воно удар економіці, про те, що теж ми починали говорити. Чому? Тому що це, ну що таке Росія на сьогоднішній день? Це шалений темп інфляції. Вони перегріли свою економіку просто до, до, до шаленої а, температури, а тепер ці удари будуть пришвидшувати інфляцію. Це означає, що скоріше звичайний росіянин почне на собі відчувати, що таке війна, тому що о, вартість грошей буде перетворюватись, ну, на тикву, умовно кажучи. А це ж все складова, да? То чому нафтопродукти? Нафтопродукти є в кожній, в кожному прайсі, кожної деталі, кожного продукту, кожного овоча, все, що ти не, не покупаєш, там є вартість е, логістики, а це значить, що там є вартість палива. А це по-перше. По-друге, тотальна економіка, тіньовий флот дуже активно бореться, а зараз ще й нема продавати. Ну, тобто це чудово. От насправді те, що воно як розвивається, це вселяє, ну, найбільший оптимізм і, і найбільший шанс того, знову ж таки, да, тому що, повертаючись до попереднього питання, якось у нас так прижилося, що дуже складно, зрозуміло, зима, депресія і все таке інше, але ну, ми можемо встояти двадцять п'ятий рік. У нас є гроші на війну, у нас достатньо поки що зброї, щоб протриматись двадцять п'ятий рік від партнерів, але в нас виявляється достатньо своєї зброї, щоб не просто протриматись, а що й скласти російську економіку достатньо активно. І це, ну, це ж просто чудово насправді. І це найбільший оптимізм має вселяти у всіх для того, щоб не впадати, наприклад, в ту саму істерію, що нам треба погоджуватися на всі умови США будь-за що. Тут все дуже спірно, все дуже неоднозначно, і ми три роки встояли, і ще рік точно встоїмо. А там подивимось, то ще переможе.
Ну так. Ну, з приводу того, що росіяни почнуть на собі це все відчувати рано чи пізно. Ну, навіть якщо почнуть, пане Петре, це ж буде просто для нас, так би мовити, сатисфакція, що там хтось десь теж потерпає, так само, як потерпають там, потерпають українці. Але ж, але ж це ж ніяк не вплине на те, що ракета як летіла, так, так вона і летітиме вбивати нас.
Я думаю, вплине, насправді. Я думаю, вплине.
Це я до того, що там все одно ж не буде ні бунтів, нічого.
Ну, ну,
Ну, навіть добре, там подорожчають у них продукти, ну, то вони будуть дорожче там платити, більше працювати. Це ж не про, не про бунт, типу, повстання.
будуть менше їсти, грубо кажучи. Ви, ви до цього ведете. Я згоден з одного боку, абсолютно. Там, ну, нема громадян, там нема народу, там є населення. І вони до цього прийшли. Але я би тут не скидав Знаєте, в мене є свіжий приклад з Маріуполя, як воно відбувається, як воно буде відбуватися і як стартують центробіжні сили. Це те, що відбувається зараз навколо Пушиліна. Так от, для того, щоб повалити Пушиліна, тому що інша башта Кремля тепер має більший вплив і грушники мають більший вплив, а це означає, що Кирієнко має більший вплив, це голова офісу, чи як воно, адміністрації Путіна на сьогоднішній день. Вони використали людей в Маріуполі от саме як таку торпеду проти Пушиліна, і достатньо успішно. Я думаю, що Пушиліна ми скоро перестанемо бачити, в принципі, яку переведуть на дуже важливу і дуже непомітну посаду, в кращому випадку, якщо не підірвуть. Оці всі чолобітні, пам'ятаєте, про які ми з вами дуже багато розмовляли останнім часом? От за всім цим стоять оці башти Кремля, політична, внутрішня політична історія. І отак само вони свого часу використають і е, населення Росії, там не буде бунта, але отакі от якісь прояви з цього, цього будуть. Давайте не забувати, де знаходяться кремлівські діти з е, значною мірою, де знаходяться їх гроші, і як би вони там не волали про свою велику націю, а всі вони чомусь хочуть опинитися і вільно, а принаймні, щоб їх близькі жили в цивілізованому заході, да, на цивілізованому заході, колективному. Тому там є цікавість і є е, зацікавленість е, змінити ситуацію і політику Кремля і зробити її трохи лояльною і менш войовничою. І отут ця інфляція, ці бідкання росіян буде якраз плюс, це дозволить організувати такі протести. А це як один варіант, скажімо так.
Угу.
Ну, принаймні, навіть якщо їх не буде, коли тобі нема що їсти, знову ж таки, тобі вже не до патріотичного пафосу, давайте з цього боку. І тут відкривається поле, зокрема, давайте себе не списувати з цих, знову ж таки, знаєте, <clears throat> як ми любимо меншуватість нашу іноді демонструвати, це відкриває поле для наших інформаційних війн. Да? Чому? Тільки росіян проти нас атакувати бусифікацію вигадану. Тепер ми маємо їх атакувати, у тому числі їх інфляцію невигадану. Це відкриває поле для наших спеціальних служб. Вони у нас досить кваліфіковані, досить нормально діють. Це теж зброя, яка буде наближати нашу перемогу. Тому населення, яким його зробила Росія, це теж зброя, яку ми можемо використовувати. Я впевнений, ми будемо її використовувати. Знову ж таки, і знаєте, для оптимізму такої точки, от зараз там відбуваються певні речі з підривами в Т Ц К, да, як вербують росіяни наших людей. Але вони роблять те саме, що ми вже три роки робимо. Давайте не забувати, як ми підпалювали їх військкомати, як досі підпалюють їх релейні шафи на залізниці, підривають колії і так далі, і так далі. Тому ми трохи попереду тут, а іноді не трохи. Тому подивимося ще.
Ну так, тобто можемо говорити, що от, е, в чомусь вони наслідують нас, так, із запізненням.
Так, багато в чому. Вони насправді нас наслідують багато в чому. І ми маємо це розуміти. Є речі, яких нам дійсно в них варто вчитися, нічого в того соромного є. А є речі, ті, що більш модернові, і ті, що навіть пов'язані з інформаційним полем, вони вчаться в нас. І тобто, тобто класична пропаганда не працює, вони беруть приклади з нас. Вербовка людей через там кредити і так само, вони те намагаються взяти в нас, але це в нас не працює там по інших причинах. І так далі, і так далі.
Угу.
Купу речей я можу наводити, які вони дійсно перейняли в нас. Інша ситуація, що вони достатньо ефективно це переймають і достатньо ефективно впроваджують. І тут би хотілося, щоб і ми вчилися так само швидко. Не, не, не скрізь ми, ми, ми наздоганяємо їх.
Ну, а ми, погодьтесь, не так швидко інколи реагуємо на певні речі, так як роблять це росіяни.
Але там то... О, так.
Ну, це і в контексті інформаційної політики, та, та й не тільки. Ну, тобто, буває так, що вони в рази швидше.
В контексті інформаційної політики наша комунікація друга по співочості в світі.
Що-що?
Знаєте, як то кажуть. Кажу, в інформаційній політиці наша а, комунікація друга по співочості в світі. У нас досі єдиний марафон тотально панує, який не несе ніякої інформаційної користі, і тому наші всі телеграм-канали, на щастя, доносять правду швидше і точніше, і ви, в тому числі канали, які не задіяні в марафоні, також.
Ну, так. Угу.
Добре, що ви є, скажімо прямо.
О, я на цьому буду ставити крапочку, щоб воно закарбувалося в пам'яті. Я вам дуже дякую за розмову, як завжди. Петро Андрющенко був з нами на зв'язку, керівник Центру вивчення окупації.